Грант. Якщо ви військовий, якщо ви потребуєте навчання, ваша сім'я, то ми вас чекаємо. За цей час в стінах нашого вишу, я не знаю, скільки сотні військових навчилося. Навіть можу сказати, що зараз закінчують теж військові, які воюють на нулі. Ну, от один із них недавно захищався, дуже розумна, не буду говорити прізвище людина, але там стріляли. І наша кафедра вже говорила, що досить, досить, досить. Марина Олексіївна говорить, досить, Альоша, все зрозуміло, він, я не все сказав. І тоді захистили дипломи магістра, військові у нас учаться. Саме тому сьогодні я запросила на зустріч з вами представниць двох провідних кафедр нашого вузу. Я би всіх запросила, але я відчуваю, що іменно ці спеціальності, ці навчальні програми вам будуть надзвичайно цікаві. Я хочу вам зараз ставити своїх колежанок, які сьогодні будуть представляти свої спеціальності. Професор кафедри інформаційних технологій, доктор економічних наук пані Наталя, будь ласочка.
Доброго дня. Наталя Полектова.
Да, <laughs> Пані Наталя Полектова, завідувача кафедри права і публічного управління адміністрування, професорка пані Ганна Гулєвська і секретар приймальної комісії, людина, яка все знає про вступ, про всі ці шляхи до вищої освіти, пані Світлана Богданова.
Доброго дня. Вітаю вас.
Так, перше, що я хочу представити слово пані Гулєвській. Ганна, прошу вас.
Дякую, Тетяна Олександрівна. Пані Наталю, шановні колеги наші, шановні наші захисники, я хочу вам презентувати спеціальність публічне управління та адміністрування рівня магістрів, оскільки я розумію, що у вас вже є вища освіта, і тому ви претендуєте на магістерський рівень.
Голосніше.
Ми розуміємо з вами, що сьогодні наша Україна переживає ну, такі зміни, такі виклики величезні, і вона потребує нової якісної генерації державних службовців, політиків, управлінців, які є патріотичними, чітко розуміють національний інтерес, вони є мужніми людьми, дисциплінованими, з сформованими лідерськими якостями, а ще володіють безцінним досвідом прийняття рішень в кризових умовах, управління людськими ресурсами, планування. Ну, саме військовослужбовці є носіями цих якостей. І якщо ви до цих якостей додасте ще знання та навички, які ви можете отримати на нашій освітній програмі «Публічне управління адміністрування», то ви зможете долучитись до цієї місії державного будівництва і також перед собою мати широкі кар'єрні професійні можливості, які ви отримуєте, коли отримуєте диплом нашої освітньої програми. Ну, ви бачите на слайді більш детально написано, де ви можете працювати вже при отриманні цього диплому. Ми бачимо, що це спектр і державна служба, і державний сектор, і приватний сектор. Тобто ви можете обіймати вже посади керівників державних служб, державних експертів, радників, і рівня заступника міністра, і очільників місцевих адміністрацій, і керівників департаментів, міністерств, і також адміністрацій, директорів комунальних підприємств. Але ви також можете обрати не лише державний сектор, вас чекає і приватний сектор, і неурядові організації, громадські, міжнародні організації, потужні компанії великі, які можуть вам з вашою освітою запропонувати посади топових керівників. Тобто ви можете бути керівниками проєктів та програм в громадських організаціях, керівниками аналітичних центрів, ну, консультантами, радниками. Тобто доволі великий спектр для того, щоб трансформувати, да, привнести весь ваш досвід, вже ваші якості корисні такі, да, на цих посадах і додати до них знання та навички. Ми чекаємо на нашій освітній програмі «Публічне управління і адміністрування».
Я думаю, це повинно зацікавити ця програма. Наталю, як ви вважаєте?
Я дуже дякую вам, і я хочу сказати, що публічне управління та адміністрування дійсно дуже користується попитом. Чому? Тому що кадрові офіцери, вони вже мають освіту, да? <clears throat> Вони мають освіту бюджетну і освіту професійну.
Так, так. Угу.
Але коли вони звільняються після 25 років, наприклад, служби, стає питання цивільної освіти, і у них є бойовий досвід, у них є досвід керування військовими, і їм потрібен цей досвід, не просто досвід, а і знання да, освітньої програми для того, щоб зайняти посади.
Знання, знання.
І це дуже користується попитом. А я знаю, що у вас в навчальному закладі ця програма йде на дуже високому рівні, і що важливо, це що після опанування, да, цієї програми Дійсно, кар'єрні можливості дуже важливі.
Так, це правда.
Чому? Тому що у вас є зв'язки. Не тільки зв'язки, да, з містом, не тільки з підприємцями, але й зі світом. Це є різниця між навчальним закладом приватним і державним. У вас більше можливостей.
Так.
Так, це дійсно так. У кожного.
Саме тому, да, саме тому ми чекаємо військове панство до нас на навчання.
Я хочу Я ще, пані Наталю, хочу буквально додати, мені так, да, зараз прийшло, що в нас вибірковий блок дисциплін теж людина може обрати, що їй цікавіше, або неурядові організації обрати такі дисципліни, або обрати в умовах євроінтеграції євроатлантичної, або з акцентом на національну безпеку. Тобто ми ще такі вибіркові блоки пропонуємо, які людина, тобто, ну, всі після цього диплому ви будь-де можете працювати, але ви можете і обрати, що вам цікавіше.
Так, це дуже важливе зауваження, що відбіркові блоки дають можливість 1,5 роки навчання і можна буде для себе визначитись, да, коли ти потім йдеш, в яке публічне управління. Або це буде Державна служба адміністрування, або це буде євроінтеграція, або це буде керівництво компанією або приватним сектором. Тому так, публічне управління – це найбільш користуючийся попитом у офіцерів зараз спеціальності, освітня програма. Дуже дякую.
Чекаємо, чекаємо. З великим задоволенням.